Доброго ранку, друзі! Вас вітає знову південь Тернопільської області, канал «Сільське подвір'я». І як бачите, я сьогодні знову вдома. <clears throat> Маємо ще ламати кукурудзу, але чоловік пішов зранку косити, а я мушу пообходити усю своє господарство. До речі, запрошую всіх підписатися, поставити лайчик, написати коментар. Давно ви мені нічого не писали. <coughs> Ой, вибачайте, щось моє здоров'я пошалює. І знаєте, що сьогодні святкуємо? Мали би святкувати. Я завжди зранку <clears throat> я читаю новини. Завжди зранку я читаю новини. І знаєте, що я сьогодні вичитала? Не хочу говорити про погане, бо поганого і так дуже достатньо. Не хочу лізти в політику. Дуже тяжка ніч була. Та для всієї України, не тільки для Сходу. Але давайте про позитив. Сьогодні святкуємо День сільських жінок. Ну то що, друзі, святкуємо сьогодні, так? Хто в кукурудзі, хто на домашньому, на подвір'ї, біля птиці, хто де. Хто піде на роботу сьогодні. Ну, село, як завжди, святкує. І я теж. <laughs> І я теж. Ось так я зараз святкую. Так, де тут їсти курим? Ось така кукурудза дрібненька, що ми з прицепа чоловік змітає. <clears throat> Отак. І зараз це все діло випускаю. <clears throat> Випускаю, але ще треба йти і до стайні. Бо зараз скажу чого. Так, тут закриваю. Відерко на місце.
У нас так холодно. <coughs> Ой, мій кашель мене домучує. Болить нога, кашель мучить, але то не відміняв ніхто давати тваринці їсти. Правда, ви чого кричите? Ви чого кричите, га? Тепленько тут у вас, а ви кричите. Опа. Ой. Ось таке чоловік придумав. Отак, щоб кури. Так, кури вже пішли на вулицю, вже дзьобають. Що вам давати їсти, га? Давати вам то, що все? Так? Мука і бараболька помити, так? Добре, йду. Замовлення прийняла. Іду по барабольку мити. Так, не кричіть. Так, друзі, я цього, можна сказати, що ніколи не роблю. Хіба чоловіка нема вдома. Завжди встала, поснідала і побігла на роботу. І це так кожен день. А сьогодні ось готувала з преміксом маленьким, <clears throat> то більшим, і відро картоплі. Гарбуза зранку давати не буду. Але зараз йду, треба корита ще почистити, бо їх багато і вони понакидали. Такий ось такий шмельц, такий шмельц. Їх багато, а толку ніякого. І преміксу даю вже, якби білим свиням скільки преміксу видала, то вони б вже, певно, тут були <clears throat> по метрові довжину, якщо й не більше. А це позводилося вже. Казав чоловік, що буде все різати, буде починати ось таких цих більших, а потім на кінці всі менші. Але в першу чергу будемо забирати ось цих. Але на городі би зробили порядок і тоді вже можемо братися за свині. <clears throat> І ще я тут маю зробити одно діло. Не знаю, може зараз якась тут дошка є, поставлю. Або, ну, щось зараз придумаю, щоб ці двері закрити, бо як би там не було, ще холодно. Але для початку чищу корита, чищу корита і даю їсти, бо крики. Ну що, друзі, все ж таки я знайшла вихід. Двері закрила, бо холодно, бо холодно. Знайшла ось такий кусок дошки, заклала і все гарбузом підперла. Кури це не свиня.
Не втруті і не цей. Тут зараз сніданок. <clears throat> Хто снідає, хто порпається. Але переважно всі снідають. Всі снідають, бараболька йде в рух. О, все добре. <clears throat> Все добре. <clears throat> Будь здоров. Чого чихаєш? <clears throat> Все. Закрити це. Загасити світло. А ви чого кванькаєте? Ви чого кванькаєте? Я вам їсти дала, нагодувала? Дід яйці несіть, бо ви зажиріли так. <clears throat> Все, пішла я далі до роботи. Маю ще одну маленьку роботу. Зараз зроблю і тоді у город. Те, що ще зараз зроблю? <clears throat> Бо чоловік усе каже, що він не знає, як тим робити. <clears throat> Дивіться, купила ось такий засіб Йодоклін. Багато про нього чула в інтернеті. Що тут пише? Засіб застосовують для дезінфекції та санітарної обробки тваринницьких приміщень, вольєрів, кліток, пташників, великих приміщень або територій, у котрих відзначається висока концентрація тварин. <clears throat> Далі. Тут багато. Можете собі зупинити, збільшити і прочитати. Тобто знищує бактерії, віруси, грибки на поверхнях та в повітрі. Поглинає вологу у місцях застосування. Не знаю, як це приміняти, але в інтернеті багато кажуть, що можна розсипати і по тваринах. Як виходить, так розсипати, тому що воно нічого тваринам не шкодить. Напевно, зараз це і зроблю, бо вже, певно, десь близько тижня, якщо й не більше, це я купила. <clears throat> І чоловік каже, що боїться. Іду, зараз зроблю. Так, розкидала цілу пачку, тут 1 кілограм. Для початку не брала багато. Ну, побачимо результат від цього. Тут у курей, в курнику розкидала. Думаю, що мало би бути добре, бо якщо вірити інтернету, то це підсушує. Ну, тут багато пише. Зупините відео і собі почитаєте. Накидала трохи під свині. І на свині, і під свині. Тут так само. <clears throat> Але кілограма дуже мало на таку кількість кліток у нас. Пепа щось тут перебирає, не знаю, що воно там перебирає, бараболі чи ось цей йодоклін. Ну, пише, що Застосовується як і в порожніх приміщеннях, так і в присутності тварин. Через кожні 6-8 днів. Ну, тут багато всього пише. <clears throat> Так, добре. Все, полетіла я далі. Бо то дивлюся без толку. Без толку мені тут стояти. Най вони собі там порпаються, а я пішла далі. Хотіла ще вам показати, друзі. Зробила вже й фотку, але фотка то таке. Маю ось такі дві корзинки киселички. Буду це все обрізувати, <clears throat> ставити на зберігання на зиму, а навесні вона ціле літо мені цвіте. Якщо буду пересаджувати, може, хтось має бажання, <clears throat> то <clears throat> можу надіслати декілька барабольок. Так що таке. Просто за так. Бо мені треба їх все рівно прорідити, бо дивіться, яка гущавина сильна вже. <clears throat> Думала, що нічого не посходить того року. Ви всі знаєте, що я була в Польщі, мене не було вдома. І це киселичка, це все. Стояла собі в хаті, ніхто її навіть не виніс. Просто суха земля, ні полив ніхто, нічого. Абсолютно. Думаю, все. Цього року винесла. <clears throat> Думаю, певно, все. Кажу до чоловіка, нічого не буде з моєї киселички. Абсолютно. Дивлюся, а вона по одній почала випускати листочки. Ага, значить, щось з того буде. Так що ось в таких корзинах я посадила її. Вона не любить особо бути у одному горщику, а така, щоб була поздовжня, вона тоді краще виглядає. Бачите, як гарно виглядає. І цвіте. Ось ця теж цвіла, але вже осінь. Скоро буду листячко обрізувати <clears throat> і на зберігання. Ось так, друзі, святкує своє свято сільська жінка в образі мене. Ламаю кукурудзу і одночасно спостерігаю, як у нас починає <clears throat> затягуватися небо. На другу годину пишуть опади. Обіцяють 40%, правда, але <clears throat> ой, друзі, вибачайте.
40%, правда, але у нас навіть і 10. І то може так улити, що улити, дай Боже здоров'я. Так, ще маю трохи кукурудзи, ще так трохи. Маю ще 2, 4, 2, 4, 6 рядів довгих. І ось там, бачите, той кусок. Там він не довгий, але є трохи рядів. Але там і кукурудза набагато краще, як тут. <clears throat> Так що рухаємося, рухаємося, бо завтра планую зранку поїхати до міста. Треба ще підкупити ліків, бо вже починаю і кашляти. Таке здоров'я підшалює, не дуже важне. <clears throat> Вибачайте за мій, <clears throat> але інакше ніяк, бо воно просто мені стає поперек горла і мушу кашельнути. Треба підкупити ліків. Треба дещо купити для свинок. Ой. І нога поболює. Коротше, аптека мені завтра потягне. Ну, але що зробити? Лікуватися мушу. Дякувати Богові, що <clears throat> чоловік не хворіє. Ну, його може щось і болить, хто його знає, але він у мене такий, що він нічого не каже. О, такого я маю чоловіка. <coughs> Так, наламала тачку кукурудзи, зараз беруся далі. Зараз, поки він приїде, то ще щось трошки наламаю. Ну, така у нас сьогодні погода. Неважна, неважна. Вчора була суха суш. <clears throat> Кукурудзи були дуже сухі, бадило. Я порізала руки. Тому сьогодні ось такі накладки. І холодно в руки, ось тут, де якраз ця накладка, мені дуже руки холодно, холодно по кісточках взагалі. Поліартрит мене замучує. <clears throat> Щороку, раз або два рази на рік від поліартриту беру уколи, бо ну, не можу, не можу, просто кісточки викручує. Якось так, але робота є робота. Помаленьку, не спіша, бо спішити я не можу. <clears throat> Беруся далі до роботи. Ось така гарна сонячна кукурудза. Сюди пішла вже набагато гарніша.
Працюємо. Так, <clears throat> друзі, росить у нас дощик чуть-чуть, але дякувати Богові, ми закінчили довгі ряди. Зараз у нас ще тут короткі, ну які вони за короткі, десь метрів, може, по 70, по 80, не знаю. Але дивіться, що за краса. Дивіться. Подивіться, це не вибірково. Це, як бачите, на тачці то саме. Подивіться, які то качани. Люкс. Зараз воно піде набагато швидше, як там. Ну, надіємося, що дощ нас не нажене, і ми легко відривається. І ми щось ще сьогодні зробимо. Ну, поїхала я. Ну що, друзі, хочу вам сказати. Бачите, я задоволена. Нарешті сьогодні свято сільської жінки вдалося. <clears throat> Навіть не сільської жінки, а просто сільської сім'ї. Коли ти щось садиш і надієшся на те, що щось з того вродиться, то ти з такою надією і великою надією до осені <clears throat> думаєш собі в своїй голові і в думках, та й взагалі. Чи вродиться, чи не вродиться. Але колись наші старі бабка з дідиком казали, що рахуй курчата восени, а не тоді, коли вилізли. Так само і з урожаєм. Урожай рахується вже восени, коли він зібраний, коли він вже схований, щоб не замокло, не зіпсувалося. От тоді вже рахується, що щось ти того вартуєш на сільській землі. Ось і ми. Яка красота! Я дуже задоволена оцим цим сортом. Це сорт Даниїл. За кілограм я віддала 65 гривень, це не так сильно і багато. І у висновку ось що у нас народилося. Це повна тачка, десь, я знаю, метрів 20 і повна тачка. Ось така красота. Але його мало я купила, я його купила тільки 2 кілограми. Ну, будемо бачити, що ми засипемо в кошницю з цих 2 кілограмів. Ну, поїхала я далі розгружати і далі ламати.
Так, друзі, нарешті ми вдома вже сьогодні. І прийшла черга скидати ці кукурудзи у кошницю, як бачите, на зберігання. <laughs> Хочу вам показати, сказати і показати, що мій Кулібін придумав, щоб легше було йому скидати. Так, кидати треба руками, скажете ви всі. Але дивіться, яку штуку придумав. Ну, то що ти покажеш? Та покажи людям, що ти придумав. То, що кидати добре, то ясно. Та покажи людям, що ти придумав. Та не стісняйся.
Я не стісняюся, але хочу так.
Та покажи вже ті гралі, най я йду.
Гралі від бараболь.
Наварив, наварив, дивіться.
Заходили, все шульки отако заходили поміж то. А я четверка чи то п'ятерка дротик на поперек, і воно не заходить. І зараз подивиться, як файно все набирає.
А все, само скидає. Я вам скажу, друзі, що само кидає у кошницю. Навіть не треба нічого робити. Просто само кидає. І не забивається поміж зубки. А як? Так, треба намахатися тими гральми.
Зробив собі площадочку зробив. Тепер би.
От такі файні куруцьки ми почали ламати. Ще є такий добрячий кусок. Але на сьогодні вже, при тому, що у нас почався дощик. Ну, надіємося, завтра дощу не буде. І буде якась робота. Ну, все. Хмарки збираються. Може, завтра буде чоловіче відпочивати, може будеш.
Що?
Може, завтра будеш відпочивати?
Та може і буду, але навряд чи, у мене відпочинку нема.
Нема в тебе відпочинку? Ну, то нічого.
Нема у мене відпочинку, нема, бо того, що
Бо село і люди.
село і люди, що маєш зробити, то у мене на дощ, на слоту, на що би не було.
Мусиш зробити. Є робота під гаражем.
Вся робота є.
Добре, друзі. Всім гарного перегляду. Бережіть себе і своїх рідних. До нових зустрічей. Па-па-па-па.